Свійські тварини – собаки. Собака – вірний друг і помічник людини. Учені вважають, що саме пес став найпершою домашньою твариною. Пращури свійських собак – вовки. Але як саме дикий вовк перетворився на домашню собаку? Дуже давно на землі жили первісні люди. Після полювання вони приносили додому вовченят і вирощували їх. Ймовірно, домашні собаки з'явилися саме так. Вони охороняли житла давніх людей, допомагали їм полювати і пасти худобу. Люди вивели безліч найрізноманітніших собачих порід. Є собаки величезні, завбільшки із невеликого поні, а є крихітні, менші за кота. Службові собаки – вірні помічники людини. Вони розумні, їх легко дресирувати. Такі песики служать у поліції, охороняють кордон, пасуть стада, працюють поводирями у людей зі слабким зором. Мисливські собаки допомагають людині на полюванні. Декоративні песики не служать у поліції та не рятують людей, але для своїх господарів вони най-найулюбленіші. Песик капелюх, штани подер, черевик гризе тепер, книжку ледь не з'їв пустун. Це не песик, а гризун. Кінець.
Гризу.